Добрий день, я Володя Каліш, мені 10 років, я з Луцька і є читачем бібліотеки, більш відомої як бібліотека «Дім». Ця книга «Байки» Григорія Сковороди, не бібліотечна, вона моя. І я прочитав всі 29 байок. Найбільше мені сподобалися голова і тулуб, кажан і двоє пташенят горлицини і голубини, собака і коняка. Мені дуже сподобалися ілюстрації в цій книжці. Ці байки є адаптованими, так як українська мова за 300 років змінилася. Григорій Сковорода був вчителем, мандрівником, писав для дітей і для дорослих, і для того, щоб дітям було зрозуміліше, він використовував за персонажів тварин. Також його твори навіть там, де тварини, мають дуже глибоку філософічну науку, можна сказати. До прикладу, «Два коти», де бідний зрозумів, що багатий уже не пам'ятає, як це було ловити мишей. І через це бідність він знайшов щось в бідності хороше і краще за багатість. І більше ми хочемо зосередитись на розділі «Олениця і кабан». Олениця і кабан. У польських та угорських горах Карпатах олениця вздріла якось свійського кабана. «Доброго вам здоров'я, пане кабане», – стала вітатись вона. «Рада, що вас...» «Що ж це ти, негідниця, така непоштива?» – скрикнув, надувшись кабан. «Як ти смієш називати мене кабаном? Хіба ти не знаєш, що я возведений в барани? Маю на це патент. І що мій рід походить від найшляхетніших бобрів, а замість опанчі ношу на людях, як мені й належить, здерту з вівці шкуру». «Даруйте мені, вельможний пане, – сказала олениця, – я про це не знала. Ми прості судимо не по одежі та словах, а по ділах. А ви ж так само, як і колись було, риєте землю й ламаєте тини. Дай же вам, Боже, і конем стати». Цього року від народження Сковороди буде 300 років. Тому ця книжка дуже символічна саме в цей рік. І ці байки були дуже цікавими.